Ситуація на лінії фронту стрімко загострюється, кажуть військові. Щодня вони звітують про збільшення кількості обстрілів бойовиками. Відтак щоразу українська сторона несе втрати. Віднедавна в інформаційному просторі країни з'явилася інформація про можливість введення воєнного стану.
Буде означати, що наші міжнародні партнери одразу можуть змінювати свою позицію і щодо Росії, і щодо України, тому що Україна виходить першою, вийшла з Мінського процесу, власне кажучи, визнала Мінськ недійсним. Да? Відтак виходить, що тим самим ми відкриваємо шлях до того, що будуть зняті санкції з Росії, тому що тепер можна буде говорити, що саме Україна, да, оголосивши військовий стан, вона вийшла сама з Мінського процесу.
Під час введення воєнного стану військове командування отримує широкий спектр повноважень. Насамперед обмежить пересування громадян, їх в'їзд і виїзд з території. Заборонять діяльність партій, організацій, масові заходи, проводитимуть обшуки і огляди. А також ведуть картки на продукти харчування та товари першої необхідності. Житомиряни висловилися, чи готові вони до військового режиму.
Мене як людина не лякає, в принципі. Я розумію, які можуть бути наслідки, але як треба вводити, то треба.
А ви готові терпіти ці обмеження, які виходять з
Якщо в мене є світ в кінці тунеля, я готов терпіти все.
Дуже лякає, потому что дети, как у всех есть, семьи, это страшно.
Лякає, звичайно, як це може не лякати. Але я надіюсь, що з часом все буде тільки покращуватись в нашій країні.
Я хай би лучше вони взагалі вже закінчили цю війну. Не хочу навіть думати про це.
Цілком готовий терпіти, тому що скільки можна, наші хлопці гинуть, військового стану немає і така неоголошена війна. Я вважаю, потрібно справді ввести військовий стан за рік, нормально вигнати цю всю російську хунту і налагодити мир в нашій державі.
1 серпня на засіданні РНБО розглядатимуть питання введення воєнного стану в Україні. Аби його ввести, президенту України Петру Порошенку необхідно підписати відповідний указ, а Верховній Раді протягом 3 днів його ухвалити. Проте до 6 вересня народні обранці перебуватимуть на канікулах. Відтак гучні заяви політиків залишаються лише заявами. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.